Вітаю глядацьку аудиторію телеканалу «Новий Чернігів». Гості нашої програми «Імпреза» – актор театру Андрій Душний та його дружина Ніна Гаренецька, учасниця відомого на весь світ етногурту «ДахаБраха». Отже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ви зараз у Львові чи в Києві?
Здравствуйте. Ми у Львові зараз. Так.
Які настрої у львів'ян взагалі в цей час?
Настрій львів'ян – це як львівська погода. Він змінюється кожні 5 хвилин. То дуже важко сказати, <laughs> якби чітко оформити. Тому що погода, якби 5 хвилин сонце, 5 хвилин дощ – це типова львівська погода. І рівно такий самий настрій у львів'ян. 5 хвилин радості, 5 хвилин горя, тому що, ну, якби в світлі останніх подій в нашій країні, якби все не може бути рівно. І всіх коливає.
Чернігів дуже знайоме вам місто і не чуже для вас. У вас тут багато і друзів, і є шанувальники вашої творчості. Ну, коли звучить слово Чернігів, що найбільше спадає вам на думку? І вам, Андрію, і вам, Ніно?
Мені спадає на думку молодіжний театр, де
А мені Геннадій Касьянов.
так, і це, власне, якби ланцюжок.
Та це, власне, цей наш мостик до Чернігова. Ну, як мостик, величезний міст, який проклав нам він в це місто, змусив його полюбити, показав його своєю творчістю, своїм захватом. Власне, от театр і Касьянов.
Та він лишив такий величезний слід за собою.
Ну, а саме місто, яку атмосферу вам тоді ще до війни, коли ви тут у нас були,
Затишне місто з великою кількістю чудових закладів, з прекрасною кухнею, кавою, не знаю.
Затишне, власне, це от гарне слово.
Це туристичне місто з багато культурних, архітектурних пам'яток. Це треба дуже розвивати туристичний напрямок в Чернігові.
правда, Чернігів не гірше, ніж Львів в туристичному плані?
Абсолютно ні. Ні. Це інша історія, це інше місто, але воно, якби, історії там не менше, і навіть часами й більше, і якби місто насичене. Ну, мені особисто більше подобається все-таки біля Десни оці от просто пологі парки, вал. От мені там подобається більше природа. А саме місто, воно дуже, дуже затишне. Воно, якби, воно в тобі викликає бажання любити. <laughs> Отак.
А от скажіть, з початком війни ви не втратили зв'язок, ну, з кимось з театру, можливо?
Ні, мені здається, навпаки, якось посилилося. З деякими колегами ми стали значно ближче спілкуватися. Але все одно, ну, постійно Цікавимося, що в театрі, як там. Я в курсі всіх подій, вони працюють
Скоро вони приїдуть з виставою у Львів.
у Львів. Наш театр зробив виставу «Тиловий щоденник» за свідченнями очевидців боїв під Черніговом, в Чернігові. І вони відрефлексували таким чином на ці події. Ця вистава була створена в дуже тяжких умовах. Власне, це я дуже грубо сказати, повоєнних, після відступу армії агресора російського, і от коли в місті не було ні світла толком, ні газу толком, театр ходив і працював, і робив свою роботу. Дуже сильно скучили за всіма, бо ці люди за 10 років вже стали дуже рідними насправді. Це як велика родина імені Касьянова. І ще Олексій Биш і Люба Веселова зробили свою виставу, теж рефлексію на тему воєнну. Якби театр працює, слава Богу, попри всі складні умови, надскладні, я б сказав, з мінімальним фінансуванням та часом з його відсутністю, з відсутністю елементарних умов, театр працює. І якби палає вогник Касьянова, палає.
Душа у вас болить за Чернігів і в гурту ДахаБраха в Фейсбуці наступного дня після бомбардування нашого житлового масиву ДахаБраха 4 березня розмістила інформацію на весь світ, а ваш Фейсбук там десятки, сотні тисяч переглядають, і ви написали про цю тяжку для міста подію. 24 лютого запам'ятає кожен запам'ятає. От що ви планували саме зробити в цей день? Я також запитую гостей програми. Ось цікаво час згадати 24-те, що було в вашій сім'ї.
Всі вже розуміли, що щось має статися, і всі знали, що там війська збираються під кордоном, тобто така вже напруга існувала якийсь там певний час до того. Але щоб почали літати ракети і їхати танк на Київ, то, звісно, ніхто, ну, якби не міг до кінця в це повірити, бо це неможливо в це повірити. І досі, як, ну. А які в нас були плани? Ми 24-го я мала їхати з концертом.
Так, і це було якби, мені Ніна про це повідомила, власне, виходячи з дому, вона вже мала валізу, в неї був якийсь там, планувався міні-тур Україною, ну, декілька концертів Україною.
І просто всі повернули всі свої машини, які їхали на поїзд, тому що були вибухи. І вона мене будить і каже: вставай, війна. Кажуть, вибухи.
Так, так. І ми просто домовились, що вранці ми, знаючи цю всю напругу, яка вже існувала в просторі, ми домовились, що вранці у нас просто Марко живе не в Києві, йому треба їхати десь 60 кілометрів під Києвом. І ми списуємося перед тим, як Марко їде, чи все гаразд. І Марко пише десь там година п'ята чи четверта, я вже не пригадую. Ну, і тільки це все, власне, почалось, що, друзі, я бачу спалахи над Києвом, і ми почали писати і чули, що хтось чув вже вибухи, і ми просто всі в шоці. Звісно, що вже фура наша з технікою розверталась, їхала назад на Київ, і звісно, Марко теж повертався додому, в Київ вже не їхав. І, ну, там кожного свої вже почались перипетії. А на що ми робили? Ми сіли на кухні і пили чай, тому що якби в нас нема машини, ми не могли так терміново з дитиною евакуюватися.
<laughs>
Ми сиділи, думали, як це краще зробити. Ну, і це такі були, ну, неповторні відчуття, як у всіх, звісно, все було на нервах, ця напруга, шалене переживання за дитину, і хотілося якомога швидше кудись виїхати з дитиною, бо коли над тобою літають ракети, над твоїм будинком.
2 тижні поневірянь.
Ну ви ж відразу не виїхали.
І ми відразу не змогли виїхати, ми виїхали десь на початку березня, десь в 10-х числах, таке здається.
Та, і це дуже великий челендж, як ми...
Да, ми намагалися поїхати поїздом, <laughs> але це було нереально, бо люди випадали з тамбурів, і ти з дитиною, з котом <laughs> не міг туди просто не те.
Та, в нас кіт, дитина, теща, Ніна, багато валіз, і ми такі стали, ми не можемо, ми просто ми не вліземо.
Ось саме це вам заважало робити музику. Я маю на увазі цитату вашу з газети New York Times, яка вийшла, ну, перші дні війни, інтерв'ю вашої Марка. Ви сказали, ми не можемо робити музику.
Та, нас це не надихає абсолютно. Ще коли під час Майдану ми теж не могли нічого робити, ти емоційно напружений, ти постійно читаєш новини. Ну, нас ця атмосфера не надихає, не розслабляє. І ми навпаки зараз заглиблись дуже багато гастролей, дитину не бачу, чоловіка не бачу, всі їздять постійно по концертах і збираємо гроші, волонтеримо, теж передаємо волонтерам і донатять там люди на концертах.
Словом, не до створювання нового матеріалу. Хоча я знаю, багато музикантів роблять музику для підняття духу.
Духу, духу, так.
<laughs>
Це теж дуже важливо, дуже потрібно духів.
То смішне.
Ніна, ви скажіть, ви на гастролях, ну місяць більше навіть, от тур по Америці був великий. Яка підтримка від Андрія вам? Там, далеко, далеко за океаном.
Вдома все добре, то ти готовий там 3 концерти за день, <laughs> грубо кажучи, да? Та коли щось вже вдома, десь хтось розклеюється, хтось хворіє, хтось там в депресії, і то це дуже виснажує емоційно, і бойовий дух падає, <laughs> скажу чесно.
З 2014 року ДахаБраха гастролює світом з гаслами «Ні війні» і «Путін стоп».
Доброго вечора, ми з України.
Це тривало, ну, 8 років.
Власне.
Так, ну от на майці у Андрія. Це тривало 8 років. Вас слухала в основному вас слухала місцева аудиторія, там Америки, Канади, там Європи. Ну, хтось думає, що там на ваші концерти більше українців ходить. Це насправді не так, правильно? Скажіть, чому люди не дослухались?
Дехто щиро вважав, що це внутрішній конфлікт, це як пропаганда це розповідає. І коли ми пояснювали людям, і в інтерв'ю, ми завжди в інтерв'ю пояснювали цю ситуацію, і багато людей, ну, прозріли, як то кажуть, і почали цікавитись цією ситуацією. Чи вони почули, чи не почули, ну, бачимо, що якби не почули <laughs> такі. Але все рівно це треба було робити, тому що якби взагалі ніхто нічого не говорив би, то зараз вже люди усвідомлюють, наскільки вони були неправі і що треба було раніше щось починати робити.
Тобто ситуація змінилася і ви достукались до їхніх сердець, да? Так?
Ну, не достукались. Росія вторгнулася і достукалась до сердець всього світу.
Ну, але ви теж, я перепрошую, вони з найбільших майданчиків концертних говорять про це і говорять по всьому світу, у маленьких і великих містах, на величезних фестивалях вони про це говорять, і тому якби і ви теж достукались, тут я перепрошую.
<laughs> Ну, ми робимо все можливе, що від нас Що від нас залежить, ми ніколи не мовчимо, намагаємося завжди людям пояснювати, яка є в нас ситуація.
<laughs>
І зараз, до речі, вже багато з медіа зникла Україна, якби, ну, звісно, люди втомлюються, вже новини не так часто показують ситуацію в Україні, що буває до того доходить, що люди зараз підходять і питають, ну то що, у вас вже там все закінчилось?
Дивно, дивно. Андрію, а коли дружина на гастролях, чим займаєтесь ви? Чи є зараз робота в театрі?
Ну, я зараз у Львові знаходжуся. В театрі зараз не сильно є роботи, та й не дуже є на це час, бо в переважній більшості я займаюся нашим сином. І він маленький, йому 2 і 3, 2 і 3, буде 2 і 4. І якби він займає надто багато часу, тому якби, та й поки, якби, знаєте, теж часу для творчості, ну, якби дуже мало внутрішнього простору для творчості, бо настільки все позабивано з зовнішніми факторами, що ти не можеш якби проявити. Ну, я, звісно, намагаюсь, ми тут почали один такий незалежний театральний проект з місцевою режисером та актрисою, моєю подругою, але це, ну, якби це поки все в стадії розробки, так би мовити. Але теж якби не дуже є багато внутрішнього простору, тому що дитина, війна, якби дитина займає надто багато часу. І енергії та простору <laughs> теж, розумієте, так. І от таке я займаюся.
Отаке сімейне життя творчої пари, творчого подружжя. Отак от вплинула спочатку ковід цей був, а потім війна, а у вас сім'я то творча, ви ж заробляєте гроші саме творчістю, грою в театрі, грою в концертних, виступом у концертних залах. І, мабуть, час вже спливає, на жаль, на жаль, хоча ми могли б говорити і говорити. Я хотів би вас запитати, рано чи пізно війна закінчиться, буде перемога, наша перемога, настане мир. От що ви, про що мрієте зробити відразу, перші дні миру?
Відсвяткувати!
Святкувати, так. А як писав Плужник, прекрасний поет розстріляного відродження, у нього є така поема «Галілей», і там є текст про те, що якби прийдуть одні, і от коли скінчаться часи, прийдуть одні, інші, треті, і потім перейдемо ми, і нам скажуть тоді: відпочиньте.
Ми відпочинемо.
Це правда.
Просто якби от що ти хоч будь-як, це може проявитись будь-яким способом. Можна просто вдома лягти, можна лягти в дворі, можна лягти в Карпатах, ну якби будь-де.
А взагалі, та, Україна має відновлюватися.
Відпочити.
У нас дуже багато роботи, як в країні.
Так, спочатку відпочити, а потім багато і натхненно працювати на відновлення країни, тому що вона зараз дуже потребує допомоги, наша країна. Чим зможемо, допоможемо.
Отже, дякую вам, дякую вам за спілкування. Всього вам найкращого, миру, здоров'я, творчого натхнення, щастя і до зустрічі в Чернігові, в місті Герої Чернігів.
Дякуємо за розмову. До побачення.
Так, до побачення.
До побачення.